Доброго дня, слава Україні! Для тих, хто мене перший раз дивиться мої відео, розказую про себе трішки. Я інвалід з шейною травмою хребта, верніше, з травмою шийного відділу хребта. У мене погано працюють пальці, отак вони тільки в кулаки стиснуті і все. Ну, я з ними приспосаблююсь до тієї степені, що навіть роблю сам цигарки. І от хотів записати відео про некоректну роботу машинки, чому вона не б'є цигарки. У мене є ще вже одне відео, я посилання оставлю в описі і в кінці відео, в плашках, і ще в цих підказках зверху подивитись. Ну, я коротко розкажу, про що там була мова. Там була мова про погано от стерті оці от рожки. Одне рожко у мене стерте, один рожок чи як. Не знаю, чи ближче вийде показати. Він трішки стертий. І він через це погано йде по пазу, по такій машинці. Ну, в кого така машинка, він, в принципі, зрозуміє, про що я кажу. Вона за рахунок цих рожок, вона прижимає цю кнопку, прижимає гільзу до цього, до наконечника. Кнопочка резинова. Ну, якщо приблизно прикинули, про що я кажу, і вам треба така проблема, то можете подивитися в минуле відео. А зараз про іншу проблему. А проблема взагалі дуже банальна до неприліччя, як то кажуть. Сильно сухий табак. І вона через це сигарета спадає. Закриваєш і вона сунеш, і вона спадає. Того, що табак не еластичний, він сухий, він твердий, твердіший за цигарку, якщо можна так виразитись, взагалі застосовувати таку термінологію. І він не дає, не піддається, якщо десь якийсь чуть-чуть йому тяжко йти, він не піддається, він твердий, жорсткий, не піддається не проталкується. І через це він спихає гільзу з наконечника. Я навіть не знаю, як це назвати. Це наконечник, мабуть. Зараз я вам покажу. Оце табак у мене доволі сухий, не доволі сухий, а дуже сухий. Він вже стоїть в мене, в принципі, в хаті, сам він щось не посирів. Так, ну от засипаю я, в принципі, не дуже багато. Ще, до речі, від того залежить, чи багато засипано табака сухого теж. Хоча й любого. Мені з моїми руками трошки незручно це контролювати, тому що я не чувствую, у мене чутливості в пальцях немає. Тому це. Зараз я не знаю, чи вийде, чи ні. Ну, ось сьогодні вже пару днів в мене сухий табак. Я його думаю, увлажнять, не увлажнять, чи мучиться, чи не мучиться. То я вдіваю зараз гільзу зубами.
То це з третього, з четвертого разу буває, зроблю сигарету. Ну, але колупаюсь, мусю робити. Так. Ну, зараз побачу. По ідеї, зараз должно спасти, але я хотів би, щоб не спало. Ну, в принципі, той, хто робить ці цигарки, він розуміє, про що я кажу. Ну, бачите, тут спало. Через те, що сухий табак. А засипеш менше, то виходить пів сигаретки. Я його, якщо не спадає, я його ще добиваю, потім отак от беру, добиваю пів сигарети, того що хай краще тут буде пусте місце і закручене, ніж біля фільтра. Хоча, знову, якщо короткий фільтр 1,5 см, то дуже багато тютюну пропадає. Тому полфільтра ватки і дуже багато тютюну, считай, викидається. Ну, так все. В принципі, проблема зрозуміла. Увлажняйте табак. Зараз я його хочу винести, не знаю, попробую винести просто на вулицю, може він там набере собі вологи за годину. А може і ні. Бо сильно переволожнений теж погано табак. Він буде збиватися в одну кучу плотну фігню. Плотну таку плотну цю штучку в одному краю цигарки. А тут буде пів цигарки пустої. В принципі, ви, мабуть, теж це все знаєте. Ну все, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, лайкайте. Можете задонатити, у мене там є дані, карточка моя. Можете задонатити, кому не шкода. Я буду дуже вдячний. Все, до побачення. І знов доброго дня, і знов слава Україні. Вирішив я таки дозаписати відео про сухий тютюн і про те, що його машинка не б'є. Після вчорашнього сухого тютюну я його виніс на ніч на вулицю, він мене постояв ніч. Погода вже ж у нас не дощова, сирості невеличка, може 70-70, десь в районі 70% вологість. Ну, зараз я пробую робити з цього тютюну цигарки. Він на ощуп не дуже змінився, так, менше трошки шелестить, ніж сухий. Ну, але краще робиться, не так спадає гільза з цього наконечника. Зараз я вам продемонструю, постараюсь, що не спаде. Ну, але я ж кажу, різні причини можуть бути. Може, чуть-чуть не прижиматися, погано прижимається гільза. Принаймні мені її незручно прижимати. Людині здоровими руками і без цієї доски, коли в руці машинка, то краще нею користуватися. Ну, я думаю, зараз вийде. Постараюсь. Во, бачите? Так що Тютюн, сухий тютюн, він не тільки погано куриться, вірніше не так куриться, як сироватий, але і в нього гірше робляться цигарки. Ну все, дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, розповсюджуйте. Ну і вже будете знати, в чому причина того, що не дуже добре працює машинка. Я її ще отак от цигарку. Ну, в принципі, якщо тютюн такої от консистенції, як зараз, то він, в принципі, і набивається якось краще. Ну, я його мусю добивати, так от, як ви самі зрозуміли, що. <laughs> І кончик я отак от губами закручую, того, що мені з моїми пальцями незручно його згинати. Ну все, дякую, до побачення, всього найкращого. Слава Україні! Ми переможемо!